Близнята, серпневий огляд для вас. Ви люди, які полюбляють рух, переїзди, мандрівки, підприємницьку діяльність, тобто все це вам притаманно, і в серпні місяці зелене світло саме на це, тому що планета, яка керує вами, вона вам, вам допомагає у вирішенні ваших питань, надихає на нові справи. Меркурій, вона після одинадцятого числа переходить в прямий напрямок, що надає зелене світло, динаміку, позитивну, позитивні рішення і вирішення тих справ, які пов'язані з мандрівками, з переїздами, з торгівельними операціями. Тобто, якщо ви планували кудись переїхати, знайти те, ту чи іншу, ну, те чи інше місце щодо вашого проживання, щодо стосується ваших ділових угод, підприємницької, комерційної діяльності, подорожі, то цілком ймовірно, що в серпні місяці ці питання вирішуються набагато легше, ви знаходите те, що ви шукаєте. Далі, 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 що стосується також навчальних проєктів, отримання практичних знань, може і ви будете щось організовувати щодо освітніх навчальних проєктів, то також бажано це робити і не хвилюватися, що щось може піти не так. Але в нас Уран – це планета, яка приносить несподіванок і надихає на нове, на сучасне. Вона впливає на близнят, які народилися в нас на початку, на початку зодіака, це з двадцять першого по двадцять четверте числа. Число. Ви можете відчувати оцю натхненність, бажання, рішучість до свободи, до зняття своїх якихось старих життєвих установок, тобто велика жага до оновлення життєдіяльності. Це близнята можуть відчувати на по-, взагалі в серпні, а ті люди, які народилися на початку сузір'я, найбільш за всіх. І це може якось сприйматися оточуючими якось несподівано і взагалі якось дивно, але для вас це буде, буде цілком природньо, тобто ви будете відчувати, що час змін, він настав. Планета Меркурій, ой, планета Венера та Юпітер, вони знаходяться у вашому секторі фінансів, матеріального становища на протязі всього літа і в серпні також, і класний період для покращення матеріального становища, впровадження своїх якихось а, творчих проєктів, а, знаходження нового способу заробітку, причому займатися тією справою, яка вам до душі. Це може бути пов'язано з якоюсь і творчим якимось проєктом. Тобто будуть надаватися можливості, щоб в цих моментах була вдача і був класний матеріальний результат.
І покращити цей матеріальний стан цілком імовірно в серпні місяці. Марс – це планета, яка відповідає за трудову діяльність, відповід-, відповід-, відповідає за фізичну активність, а також за пристрасть у стосунках в парі між чоловіком та жінкою. І він надає такого перцю в цьому місяці, тому що він знаходиться в секторі, який відповідає за любов, за пристрасть, за відпочинок, за спілкування з друзями, а також за дітей. Він знаходиться тут. Тобто буде відчуватися ота, отой флірт, ота жага до оновлення у стосунках, до якоїсь спільної, а, спільної справи, яка вас задовільняє обох. Тобто це може бути спорт, це може бути, ну, щось таке, чим ви вдвох будете ну, зацікавлені. І це буде пов'язане з тим, що вам приносить задоволення. Хобі, творчість, спорт, відвідування від яких розважальних заходів, закладів і таке інше. Також ваша дитина може чимось таким зацікавитись, і це і входити в новий колектив друзів, єднодумців, зайнятися спортом, або це може бути творчий колектив, і, і буде направлення зусилля для того, щоб там налагодити стосунки між, між людьми, між тими людьми, з якими їм доводиться знайомитись. Ось. Ймовірні конфліктні ситуації, які провокують жінки, і можуть вони якось поводити себе не дуже адекватно, приємно, якось так, ну, зухвало. Да? І це і так вони себе проявляють, проявляють, і ймовірність таких конфліктів це в нас двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме серпня. Тут також не бажано вкладати, інвестувати, купувати коштовні якісь речі, а також робити пластичні операції, уколи з краси. Далі в нас двадцять другого серпня Сонце переходить до знаку Дєви і надає енергію або висвітлює ту тему, яка пов'язана з нерухомістю, з місцем проживання, з родиною. двадцять третього числа в нас там буде новий місяць. І двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте дні такі плутанини, зміни, різка може бути зміна планів, можуть бути якісь позаштатові ситуації, може бути якась небезпека від електроприладдя, вогню. Тобто це все треба пильнувати, слідкувати за своїми дітьми, тому що діти, вони ще ті експериментатори, що стосується вогня та електрики. Тож ці дні, які спонукають до уважності, обережності, не до, до ризиків і якихось таких спонтанних рішень. Ось, також двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого можуть бути якісь несподіванки і в документах, які пов'язані з нерухомістю і з місцем проживання. Можливо, це може стосуватися і вашого статусу в тій чи іншій країні. І треба буде ці документальні справи якось вирішувати на протязі серпня і першої половини вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. тридцятого і тридцять першого числа – це класні дні для подання документів на розгляд, для знайомств, для полагодження партнерських відносин, для подорожей, для спілкування. Тобто це такі позитивні, динамічні, активні дні. Близнята, я вам бажаю пристрастей, які вас омолоджують і спонукають на нові відкриття в почуттях в парі, яскравих, позитивних емоцій, продуктивних, комерційних і навчальних проєктів. Всього вам найкращого!